Фільми складаються з послідовностей. Послідовності складаються зі сцен, а сцени з кадрів. У попередніх епізодах ми розглядали об'єктиви камери, частоту кадрів. Це все може бути пізно. І переходи між сценами. Сьогодні ми розглянемо інший аспект монтажу, досліджуючи різні способи, якими можна нарізати сцену. Це десятий епізод The Shot List. Техніки монтажу. Майже вся робота редактора зводиться до трьох виборів: що показати, коли нарізати і що вирізати. Саме нарізка є найпростішим способом переходу від кадру до кадру. І коли редактор вирізає від основної дії, це називається набором. Дай мені воду. Майже. Відомий редактор Волтер Мерч виклав своє правило шести – список пріоритетних критеріїв при прийнятті рішення про кожен монтаж. Те, як ми задаємо темп сцені, може впливати на емоції, стиль і тон. Чи ваша сцена сумна і задумлива? Затримуйте кадри довше. Привіт, темряво, мій старий друже. Я знову прийшов поговорити з тобою. Чи ваша сцена наповнена шаленою дією? Можливо, доречно швидке різання. Вибір, до чого перейти, є не менш важливим. Режисер монтажу може використати відведення, щоб показати, про що думає персонаж. Або переключитися на те, на що дивиться персонаж. Незалежно від причини, кожне редагування має бути продуманим і цілеспрямованим. Для детального пояснення правила шести ви знайдете посилання на наш блог в описі. Це підводить нас до нашого першого основного принципу монтажу. Лінія погляду. Збіг погляду – це коли редактор переходить до об'єкта уваги персонажа. Якщо персонаж щось помічає, ми переходимо до того, що він бачить. Другий кадр часто є буквальним кадром від першої особи або з загальної перспективи цього персонажа.
Це настільки розповсюджена практика, що ми можемо створити інтригу, зачекавши з розкриттям того, що вони бачать. Френ Дойл тепер назад до рейнджера. Або не показуючи взагалі. Ми задоволені? Вінсент? Ми раді. У будь-якому разі, саме очі персонажа мотивують перехід. Розгляньте цей момент з триста. Вибирай наступні слова обережно, Леонід. Вони можуть бути твоїми останніми як короля. Поки король Леонід обмірковує, чи підкоритися владі Ксеркса, дивіться, як його очі керують монтажем. З кожним поглядом ми переходимо до його землі, його громадяни, його дружина. І в цьому процесі нас запрошують думати, як Леонід. Чи пожертвує він свободою свого народу, чи ні? Звичайною формою збігу лінії погляду є зворотний монтаж. Коли ми переходимо від кадру суб'єкта А до кадру суб'єкта Б у зворотному ракурсі, це часто схожий ракурс та композиція. Найбільш поширене використання цього можна знайти у сценах розмов, щоб зберегти географію сцени та ясність. Вставки також часто викликані збігами ліній погляду. Вставка – це зйомка деталей у сцені, зазвичай для того, щоб підкреслити конкретний реквізит або елемент. У Тенет головний герой дивиться поза кадром, і ми переходимо до цієї вставки. Приклад простої і прямої візуальної мови. Збіг лінії погляду – це чудовий спосіб з'єднати точки між тим, що персонаж бачить, думає або відчуває. Це також може створювати і знімати напругу, залежно від того, що ми бачимо і коли. Джордж? Джордж? Привіт, Джордж. Що відбувається? Замість того, щоб різати між двома об'єктами в одній сцені, наша наступна техніка ріже між окремими сценами. Перехресна нарізка.
Крос-техніка – це коли редактор перемикається між двома або кількома сценами, що відбуваються в різних місцях, зазвичай одночасно. Сцена хрещення з хрещеного батька чергує між тим, як Майкл зрікається зла Мухаммеда. Майкл Френсіс Ріцці, чи зрікаєшся ти сатани? Та його людьми, які виконують накази Майкла щодо ліквідації його суперників. Я відрікаюсь від нього. Поєднуючи ці сцени, це створює іронічний контраст, який підносить всю послідовність. І всі його справи. Я дійсно відмовляюся від них. Але перехресний монтаж також може бути ефективним способом поєднання багатошарової дії. У «Ізгой один» остання третина всього фільму – це масивна послідовність, що складається з трьох різних фронтів бою. Бій на пляжі, бій у космосі і таємна операція з викрадення планів зірки смерті. Насправді, кожен з цих фронтів розділяється на додаткові підсюжети. Але, чергуючи ці сцени, паралельний монтаж допомагає постійно рухати сюжет і дії вперед, а глядачів тримати зацікавленими в прогресі кожної групи. Кросмонтаж може створювати паралелі між окремими сценами, які інакше не існували би, і поєднувати кілька рівнів дії в одну. Тепер давайте розглянемо техніку, яка призначена для того, щоб утримувати увагу глядачів на певній частині кадру. Слідкування за очима. Трасування погляду – це коли редактор переходить між двома або більше кадрами, які фокусуються на тій самій ділянці кадру. Це дозволяє глядачам залишатись сконцентрованими, не переглядаючи кадр після кожного переходу. Відстеження погляду може також використовуватися через блокування та рух камери, спрямовуючи погляд глядача в межах кадру. Але давайте подивимось, як монтажери можуть досягти подібного ефекту. iTrace ідеально підходить для екшн-сцен, які зазвичай рухаються швидко.
Шалений Макс. Дорога гніву активно використовує цю техніку. Ось оператор Джон Сіл пояснює це рішення. Композиційно будь-який центральний елемент кадру мав бути в центрі кадру. У швидкому монтажі, який він застосовує, вашому оку не доведеться переміщатися на анаморфній рамці, щоб знайти наступний об'єкт, коли у вас є лише одна ціла вісім десятих секунд, щоб це зробити. Ми весь час чули в комунікації, як Джордж казав: «Ставте перехрестя на її ніс. Ставте перехрестя на її ніс». І це, по суті, весь фільм. Деякі кадри у фільмі тривають менше секунди. Завдяки iTrace композиція та монтаж цих сцен допомагають глядачеві сприймати навіть найхаотичнішу дію. Наш наступний тип монтажного переходу також допомагає згладити перехід – розділене редагування. У той час, як жорсткий монтаж змінює як аудіо, так і відео одночасно. Я трохи сповільню. Гадаю, більшість з вас чули. Розділений монтаж змінює або звук, або зображення раніше іншого. Це або J-монтаж, або L-монтаж. Вони отримали свої назви від того, як виглядають на шкалі часу під час монтажу. J-монтаж – це коли аудіо з кадру починає відтворюватися до того, як ми його побачимо. Вибачте, це ваша машина на парковці. Це класна машина. Дякую, чоловіче. Коні Азов. Е, привіт, Джордан Белфорт. Приємно познайомитися. Як справи, чоловіче? Так. Для L-cut звук із кадру звучить після того, як ми вже змінили зображення. З днем народження! Гей, Бонні, ми повернемо тебе до твого тата за день-два. Не сумуй. О, добре. Ти не сумуєш. О, ти щаслива. Па? Па. Ні, тату, це теж нормально. Цей прийом часто використовується під час діалогових сцен, дозволяючи редакторам створювати більш природну розмову, контролювати ритм діалогу, а також знімати реакції слухачів. Ти знаєш якісь мої жарти? Ну, у мене була нагода розповісти тільки один, тому що ми провели лише одне шоу. Розкажи, це банально. Не будь таким. Скажи мені. Ні, тобі це не сподобається, і мені буде незручно. Ти розповідав, мабуть, п'ятдесяти мільйонам людей, а мені не можеш? Обіцяю, я не сміятимусь. Але є більш креативні способи використати J чи L виріз. Наприклад, коли персонажі окреслюють план, як у «Місія нездійсненна», нація ізгоїв.
То чому Лейн просто не послав когось, щоб це вкрасти? О, він так і зробив. Він послав мене, і я можу вам сказати, це неможливо. Щоб потрапити до терміналу, вам потрібно пройти через головні ворота. Ми використовуємо L-перехід, щоб показати заходи безпеки, які вони згадують. І відкрити три окремі кодові замки. Ну, це легко. Ми просто вдаємо агента, який викрав звіт у першу чергу, а я одягаю маску. Це робить їхній план більш зрозумілим для глядачів, особливо коли він, зрештою, йде не так. Гаразд, я не одягаю маску. Спостерігати за реалізацією плану на екрані візуально цікавіше, ніж просто чути про нього. А додаткові J та L нарізки в їхньому діалозі забезпечують швидкий рух сцени. Але що, якщо ми хочемо зробити перехід більш помітним, а не менш? Інтелектуальний монтаж. Інтелектуальний монтаж поєднує, здавалося б, не пов'язані між собою зображення, щоб створити певне відчуття чи ідею. Цей тип монтажу використовує ефект Кулешова, який полягає у створенні сенсу з кінематографічного зіставлення. Ми сприймаємо вираз цього чоловіка по-різному, в залежності від зображення, яке з ним чергується. У цій сцені з Люсі, коли її хлопець намагається переконати її доставити портфель, я сам не можу доставити портфель. У мене було невелике непорозуміння з тим хлопцем. Нічого серйозного. А, але якщо це ти, проблема вирішена. Ми бачимо цей кадр. Дивись, ти навіть можеш побачити рецепцію звідси. Два окремі епізоди об'єднані, щоб створити одну ідею. Вона йде в пастку. Пане Джейн, поки сцена розгортається, ми отримуємо ще одну серію контрастних зображень. За Люсі стежать. Не усвідомлює, в якій небезпеці вона перебуває. У фільмі «Не дивіться вгору» інтелектуальний монтаж використовується для підкреслення глобального масштабу насувається катастрофи. Комета знищить життя на Землі. Ми на сто відсотків точно всі, блін, загинемо. Але попередження Рендала та Кейт ігнорується. Потім ми бачимо цю серію кадрів.
Ти помреш, ти помреш, ти. Ізольовані ці кадри мали б нейтральний підтекст. Але в цьому контексті нам пропонують самостійно робити висновки. Від величезних міських пейзажів до мікроскопічних організмів все зазнає впливу майбутньої катастрофи. Застосовуючи інтелектуальний монтаж, режисер Адам Маккей здатний візуально повторювати більші теми у фільмі. Ця експериментальна техніка є чудовим способом викликати емоції та сенс з кадрів, які окремо їх би не мали. Переходимо до нашої фінальної техніки – монтаж надії. Відвали Гітлер. Вирізка надії відноситься до вирізання під час руху персонажа або об'єкта. Коли кінцева точка кадру А безпосередньо відповідає початковій точці кадру Б, це створює більш плавний перехід. Цю техніку можна використовувати для простих дій, таких як ковтання напою або рукостискання. Більшість редакторів, які працюють у будь-якому жанрі, використовують монтаж надії, щоб створити плавніші переходи, які здаються більш природними для аудиторії. І цей прийом часто використовується у бойових сценах, оскільки він надає ритму швидкість та динамічність. Як у бійці між Нео та Морфеусом у The Matrix Resurrections. Дуже поширений прийом у бойових сценах – це вирізка на момент удару. Це надає кожному удару із тусану додаткової сили. Зверніть увагу, як вирізки в цій боротьбі розміщені посеред руху одного з персонажів. Ого! Перехід від широкого плану до драматичного крупного. Завдяки монтажу надії протягом цієї сцени режисерка Лана Вачовські здатна підтримувати темп, посилювати трюки та створювати більш епічне враження від бою. Отже, це шість основних способів використання монтажерами кадру. Але ми не охопили все. Є також стоп-кадри, невидимі переходи, підсвідомі кадри, Подвійні склейки. І перевірте опис нашого відео, присвяченого джампкатам. Будь ласка, повідомте нам у коментарях про будь-які техніки, які ми не згадали. Підписуйтесь і натискайте на дзвоник, щоб бути в курсі всіх наших відео про кіновиробництво. До наступного разу беріть ножі.